Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Вітаємо вас на проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». І сьогодні ми читаємо фрагмент від євангеліста Матвія, 8 розділ, 5-13 вірш. Коли він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому: іди, і йде, іншому: прийди, і приходить. Моєму рабові: зроби це, і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. <clears throat> Чудовий євангельський фрагмент, який розповідає одну із зустрічей глибоко віруючої людини із Ісусом. В принципі, в Євангелії і в Новому Завіті взагалі згадується неодноразово сотники римські, і саме згадується в такому позитивному світлі. Ми з вами бачимо в Євангелії ще одного сотника благоразумного, який, перебуваючи під розіп'ятим Ісусом Христом, запевняється в тому, що Він є Син Божий. Ми з вами бачимо у книзі Діянь, де сотник Корнилій після проповіді апостола приймає віру в Ісуса Христа і охрещується разом з всією родиною. Ми з вами бачимо по життю апостола Павла також не одного сотника, який до нього досить так поблажливо і з пошаною відноситься. <clears throat> І даний фрагмент також нам показує досить такого розважливого, розсудливого керівника. Потрібно розуміти, що римські легіони складалися десь із близько 6 тисяч воїнів. І цей легіон розбивався на сотні, які очолювали безпосередньо сотники. Тобто це був такий керівник, це, можна сказати, був офіцер, але найближче наближений до своїх воїнів, в обов'язках якого було не скільки завести людей в бій, можливо, скільки правильно організувати роботу і життя свого підпорядкованого воїнства, цієї сотні. І це були, ну, ясна річ, що це були люди досить такого розважливого розуму, які повинні були вміти керувати і піклуватися в тому числі про своїх підлеглих. Ми бачимо чоловіка, який приходить до Ісуса Христа навіть не за свого воїна, а за свого раба. Це також дуже цікаво, тому що для того часу раб він не був нічим кращим за худобу. І єдина відмінність для людей між рабами і худобою було те, що раби вміли говорити. Все. Далі раб був абсолютно безправний. І чоловік приходить саме якраз за таку людину просити. <clears throat> І Ісус Христос питається: «Я прийду до тебе і зцілю». Певною мірою він навіть йому не стверджує, що він до нього прийде, а він його питається, чи ти хочеш, щоб я до тебе прийшов? Тому що для Ісуса це було дивно, коли приходить до нього язичник, він бачить в ньому величезну глибоку віру. І приходить він із проханням, кажучи, що в нього хворий є слуга. Ісус Христос, як іудей, згідно правил іудейських, він не має права заходити в будинок до цього сотника, тому що він, логічно, що є язичником. І для Ісуса Христа, як для юдея, було би оскверненням те, що він війшов у будинок до язичника. Ісус Христос в нього питається, чи ти хочеш, щоб я до тебе прийшов додому і зцілив твого слугу? Розуміючи, що це таки буде певний виклик для суспільства, і разом із тим він хоче перевірити віру цього чоловіка і зрозуміти, що саме від нього він хоче, що він очікує, навіть не стільки, що він хоче, а що він очікує від Ісуса Христа. І цей чоловік, розуміючи, можливо, навіть те, чи може обернутися для Ісуса Христа вхід у його будинок, будинок язичника, він каже: ні-ні, не потрібно до мене приходити. Каже, я знаю, що таке керувати людьми. Тож, просто скажи слово, і ти, як той, хто має владу зцілити, зцілиш мого слугу. Ісус Христос дивується вірі цього чоловіка, зціляє його, і далі Він каже, що він не бачив такої віри серед тих, хто мав би її мати.
І говорить про те, що такі люди, як цей сотник, будуть перебувати на бенкеті в Царстві Небесному, при тому, що ті, хто мали би там перебувати, тобто іудеї в першу чергу, вони будуть звідтіля викинуті. <clears throat> Для нас всіх з вами, дорогі друзі, це досить гарний урок, те, що нас наближає до Бога і до Його царства, до вічного царства, не наша національна якась приналежність. Нас до Бога привертає не якась, навіть певною мірою, релігійна приналежність. Нам може бути забезпечене місце у оселях нашого Небесного Творця тільки правильні стосунки з Ісусом Христом як Богом. Коли ми до Нього будемо приходити, усвідомлюючи, хто ми є, і усвідомлюючи, ким Він є, і що Він може нам дати. Тому, дорогі друзі, бажаю собі і кожному із нас, щоб ми сьогодні усвідомили, ким є наш Ісус Христос, ким Він для нас приходиться і що Він може для нас зробити. І закликаю сьогодні на всіх Боже благословення і Святого Духа, щоб Він нас скерував правильно в нашому житті.